Добрий день, шановне товариство. сьоме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Коротенький огляд виноградника станом на сьогодні в переддень Великого свята. Виноградник був, ще можна сказати, тиждень-півтора назад чорний, так як змерз. Але відновлюється. І відновлюється досить таки непогано. Вівторок будемо нормувати і обробляти. Так що, так я вам казав, не потрібно зайвої паніки, розчарувань, а працювати і вірити в свою працю. Хай буде буде менший врожай, але він все одно нам віддячить. Так що дивимося, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Всім міцного здоров'я, гарного свята і до побачення. Будьте мені здорові!